Всім доброго ранку! Вітаю вас в магазині А Т Б з оглядом овочів та фруктів. Сьогодні тринадцяте грудня, ранок. Капуста білокачана сім дев'яносто. Картопля перший гатунок одинадцять дев'яносто. Картопля фасована два з половиною кілограма шістдесят три дев'яносто. Картопля фасована по два кілограма п'ятдесят п'ять дев'яносто. Морква перший гатунок дев'ять п'ятдесят. Бурячок вісім дев'яносто п'ять. Морква другий гатунок шість гривень за кілограм. Пекінська капуста сімнадцять гривень за кілограм. Огірки тепличні другий гатунок сорок сім гривень. Кабачки другого гатунку вісім двадцять вісім. Кабачки перший гатунок десять тридцять п'ять за сто грамів. Часник імпорт сто десять гривень за кілограм. Огірки сімдесят сім гривень. Гриби печериці перший гатунок сто чотири двадцять за кілограм. Томати тепличні першого гатунку сімдесят дев'ять дев'яносто. Перець солодкий червоний тринадцять дев'яносто за сто грамів. Салат листовий у горщику за одну штуку тридцять вісім п'ятдесят. Яблуко екстра фасоване другого гатунку чотири штуки в упаковці, коштує тринадцять дев'яносто п'ять. Яблуко Red Chief, перший гатунок тридцять гривень за кілограм. Яблуко Чемпіон двадцять одна гривня. Яблуко Голден двадцять гривень за кілограм. Яблуко Red Prince першого гатунку двадцять чотири. Хурма Персімона дев'яносто п'ять гривень. Хурма Піраміда дев'яносто гривень за кілограм. Помело перший гатунок сімдесят дві гривні за кілограм. Грейпфрут п'ятдесят. Банани шістдесят чотири вісімдесят п'ять. Мандарини п'ятдесят п'ять гривень. Клементин перший гатунок шістдесят гривень. Апельсини п'ятдесят п'ять гривень. Лимон Майер сорок гривень за кілограм. Авокадо вісімнадцять сорок за сто грамів. Авокадо Хас вісімнадцять сорок за сто грамів. Манго тринадцять вісімдесят сто грамів. Кокос перший гатунок. Одна штука коштує двадцять вісім дев'яносто. Гранат вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ківі вісімдесят гривень за кілограм. Виноград синій вісімдесят сім. Ківі у кошику вісімдесят три дев'яносто за упаковку. Груша перший гатунок сорок гривень за кілограм. Груші другого гатунку тридцять три. Яблуко Гала сімнадцять дев'яносто. Яблуко зелене сімнадцять гривень. Яблуко фасоване другої категорії дванадцять гривень. Яблуко сортове сімнадцять дев'яносто.
Яблуко Айдаред двадцять гривень за кілограм. Томати коктейльні дев'яносто шість гривень. Корінь імбіря двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Огірки тепличні дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять. Капуста червонокачанна дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Капуста савойська тридцять чотири шістдесят за кілограм. Капуста білокачанна, перший гатунок сім дев'яносто. Цибуля ріпчаста фасована вісімнадцять шістдесят п'ять. Цибуля червона Марс тридцять один сорок дев'ять. Цибуля ріпчаста першого гатунку ось такенна дванадцять дев'ятнадцять. Картопля фасована двадцять гривень. Картопля другий гатунок дев'ять. Гарбуз батернат сімнадцять вісімдесят дев'ять. Картопля відбірна в упаковці півтора кілограми двадцять дев'ять дев'яносто. Яблуко Галла сімнадцять вісімдесят дев'ять.